Доброго дня. чотирнадцяте нуль сьоме двадцять третього. І коротко про обговорення потенціалу або якості матеріалу для виноробства на прикладі сорту Лідія, але в двох різних варіантах. Ну, перший варіант — це кущ не мій. Можна сказати, що він вільно ростучий, мінімальна обрізка присутня, але точок росту багато, в зв'язку з цим довжина пагонів незначна, буквально там до сорока сантиметрів листової поверхні на одиницю, на умовну одиницю врожаю, вважаю, недостатньо або, або ну, мала кількість. Ягода чиста, здійснюється пестицидне супроводження, тому хвороб ні на листі, ні на ягодах немає. На вересень-жовтень місяць ця ягода також буде вже придатна для виноробства, але фенологічна складова оцього виноматеріалу буде, мені здається, гірша, чим у іншому варіанту, який я вам зараз покажу. А це вже інший варіант Лідії. Так трапилося, що в свій час в цьому місці були присутні дві гібридні форми, Ладаний два та Блестящий. Але в зв'язку з тим, що воно певний проміжок часу, саме вертикальний характер приросту, він був затінений. Тут горіх присутній, трохи на нього насідає, а там із західної сторони є будівля одноповерхова, а шпалера на відносно близькій відстані до цієї будівлі. Тому вертикальний характер приросту він не зміг забезпечити потенціал цих двох столових форм. І було прийнято рішення на переприщеплення саме його на якісь морозовитривалі виногради для виноробства, і ними виявилося саме Лідія, ну і там далі Фронтіньяк Грі. Чому Лідія? Я не являюся адептом цієї форми, але ж інколи є нагальна потреба використати його для підсилення ароматичної складової у деяких винах. Ну, я використовую його в сипажі із Юпітером для виготовлення як і десертних, так і сухих вин. А це вже інша сторона цих двох кущів. Ведення приросту горизонтальне. Він уже досяг стінки сараю. Десь горизонталь займає близько двох з половиною метрів. І в поєднанні з незначним вертикальним приростом лози сягають десь довжини за три метри.
Так, можна сказати, що для таких виноградів, як Лідія, це зайві наші рухи, тому що вона може себе вести саме як на першому варіанті, але мені здається, що саме така підготовка виноматеріалу для виноробства буде набагато краще. Хоча розмірні характеристики як саме грон, так і ягід у них, вони майже не відрізняються між собою. Перший і оцей варіант. Так, ручної праці багато. Потрібно розподіляти, підв'язувати, контролювати розвиток пасинків. От, але інколи винороби можуть легко йти на цю жертву, щоб в деяких випадках ускладнити сипаж, покращити його якісь певні характеристики. І, власне, як на мене, оцих двадцять відсотків, двадцять-тридцять відсотків Лідії з Юпітером, вони радикально покращують якість вина, як у сухому, так і в десертному його вигляді. Все, дякую за увагу. До побачення.